Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
ТРУДНОЩІ, ЯКІ НАС ЗГУРТУВАЛИ. Наталія Арсонова. Я працюю адміністратором у Херсонській адвентистській школі. Коли їхала в маршрутному таксі двадцять четвертого лютого на роботу, звернула увагу на те, що водій якось дивно поводиться. Раптом він оголосив, що йому слід негайно повертатися до автопарку. Дорогою мене не полишало тривожне передчуття. Неподалік я почула вибух і побачила стовп диму. На роботі я дізналася, що справді почалася війна. Дуже мудро і організовано діяла директорка школи Лариса Ярова. Вона зібрала персонал на молитву, роздала всім вказівки щодо заходів безпеки, охорони будівлі, забезпечення продуктами тощо. Забігаючи наперед, можу сказати, що будівля школи під час бойових дій не постраждала. Окрім перших двох субот війни, богослужіння в церкві не припинялися. перше березня вважається офіційним днем початку окупації Херсона. Дякувати Богу, у місті не припинили працювати всі комунальні служби. Церква ж постійно ревно молилася. Молитовні служіння в телефонному та онлайн-режимі проводили щодня, іноді тричі на день. Молитви були по-особливому щирими і палкими, оскільки ми не знали, що очікує нас у майбутньому. Господь милосердно відповідав на наші благання. На свій страх і ризик ми продовжували звершувати служіння. На початку окупації перше, з чим ми зіткнулися – нестача продовольства. Ми елементарно не знали, де купити хліба. Пошуки продуктів тривали щодня. Якщо вдавалося щось дістати, купували про запас та повідомляли всім членам церкви. Згодом зачинилися всі банківські відділення, дістати готівку можна було лише в міняйлів на ринку. Усюди панувала тривога. Ціни моментально злетіли, продукти привозили лише з окупованих територій. Та водночас ми відчували братерську любов. Члени церкви почали особливо переживати один за одного та підтримувати. Пресвітери, які мали автівки, розвозили продукти, товари першої необхідності всім нужденним. Незважаючи на те, що почалися труднощі з пальним, Господь дивовижним чином забезпечував служителів бензином.
Незабаром перший спалах паніки минув. Люди почали звикати до нових реалій життя. Адміністрація церкви адвентистів сьомого дня на півдні України декілька разів допомагала матеріально. Потім Господь послав нам спонсора, який не був адвентистом, але надавав нам грошову допомогу. На ці кошти ми купували продукти для членів церкви та відвідувачів. Труднощі згуртували нашу церкву. Брати та сестри почали запаковувати продовольчі набори, щоб роздавати нужденним. Ми поділили місто на райони, щоб допомогу мали змогу отримати всі без винятку. Спочатку роздавали серед тижня, потім почали роздавати після суботнього служіння, щоб люди приходили слухати Слово Боже. Так багато людей відвідали зібрання, уперше переступивши поріг дому молитви. Поступово члени церкви з дітьми почали виїжджати, бо перебувати на окупованій території, особливо молодим людям, ставало дедалі небезпечніше. З липня на три громади залишився один пресвітер Сергій Губенко, який звершував служіння вечері та поховання. Місто поступово спорожніло. Люди без особливої причини намагалися на вулицю не виходити. У церкві переважно залишилися люди похилого віку та одна дівчинка з бабусею. Проте в цей час молитовний дім почав наповнюватися новими людьми. Щосуботи приходили люди різного віку – чоловіки та жінки, деякі з дітьми. У церкві регулярно проводили вечерю Господню, уроки суботньої школи, лунали проповіді, псалми, молитви. Керівник жіночого відділу проводила частину богослужіння під назвою «П'ять хвилин доброти». О дев'ятій годині відбувалося молитовне зібрання, яке відвідувало чимало гостей. Можна сказати, що від початку війни в Херсоні почалася євангельська програма. За весь час свого існування церква не бачила такої кількості відвідувачів. Коли окупанти покидали місто, вони зруйнували комунікації. Ми на місяць залишилися без світла, води та тепла. У церкві змовкли співи гімнів під акомпанемент, зачинили санвузли, стало дуже холодно. Тимчасово припинилося постачання гуманітарної допомоги. Проте нових відвідувачів це не зупинило. Не менше двадцяти п'яти осіб і далі відвідували богослужіння за будь-яких умов. Воду набирали пляшками, запасалися продуктами. Особливо приємно здивувало те, що жителі міста стали добрішими одне до одного, охоче ділитися водою, допомагали заряджати телефони та павербанки. Наприкінці травня зник український мобільний зв'язок та інтернет. Проте жителі міста, які мали Wi-Fi, ділилися з іншими безоплатно.
Потім окупаційна влада встановила російський зв'язок, якість якого була значно гіршою. Та ми дякували Господу навіть за таку можливість спілкування. Ще на початку окупації, коли в одного з членів церкви конфіскували партію видань уроків суботньої школи, церква залишилася без навчальних посібників. Згодом доставка періодики стала неможливою. Я друкувала уроки на принтері, згадуючи далекі атеїстичні роки, коли користувалися друкарською машинкою, яка була встановлена в гардеробі. Церква жила Божими обітницями. Особливо часто молилися дев'яносто першим псалмом. Від першого дня тижня молилися й продовжуємо молитися про мирну суботу, щоб була можливість провести богослужіння. Кожну суботу сприймаємо як подарунок від Бога. Почали цінувати елементарні речі як дорогоцінний скарб. Сьогодні тривають тривожні часи. Живемо під постійними обстрілами, але найцінніше – живі взаємини з Богом. Війна відібрати неспроможна. Навпаки, тяжкі часи об'єднали залишок церкви в духовне братство, де кожен щиро піклується про свого ближнього.